Всім хай! Сьогодні у нас буде обзорчик на промочку біржі O K X, а саме на промочку з призовим пулом у тридцять лямів токенів сов. Ця промочка ділиться на три призових пули, а саме на два призових пули для нових та один для всіх користувачів. Як нам взяти у ній участь? Якщо у вас ще немає аккаунту на біржі O K X, ви можете його зробити за посиланням під цим відео. Воно буде у коментарях та в описі. Потім, коли ви зробили аккаунт, ви на ньому проходите верифікацію особи, це займе буквально дві хвилини, і ви вже зможете брати участь у цій кампанії. Потім ви заходите у цю акцію, посилання буде так само в описі або у коментарях під цим відео, та тиснете на кнопочку «Приєднатися», вона буде ось тут така біленька висіти, і можна приступити до виконання умов. Якщо ви новий користувач, ви можете взяти участь одразу у всіх пулах та забрати, виходить, у першому у вас сто токенів сов, у другому у вас двісті токенів сов і у третьому вісімдесят три. Тобто з усіх цих пулів ви лутаєте в сумі триста вісімдесят три токені сов, що зараз оціниться у скільки? У двадцять три бакси, що є доволі таки непогано і приємно. Як взяти участь? В ідеалі, щоб залутати нагороду з усіх пулів, вам треба внести депозит п'ятсот ю ес ді ти, холдити його три дні і зробити оберт п'ятсот ю ес ді ти у парі з сов. Тобто ви просто вносите п'ятсот ю ес ді ти на ваш аккаунт. Це можна зробити як через пі ту пі, так і з будь-якої іншої біржі або з гаманця. І робите оберт у парі з сов. Просто ось тут вписуєте а, токен сов та купуєте та продаєте його на двісті п'ятдесят. Купили і продали. Все готово. Ви виконали умови цієї акції. Якщо ж ви є старим користувачем біржі, ви можете взяти участь тільки у одному пулі, ось цьому пулі. Для, для цього вам треба буде зробити депозит триста ю ес ді ти та оберт у парі з сов триста ю ес ді ти і холдити активи п'ять днів. А також, щоб взяти участь у цьому пулі новим користувачам, вам треба буде холдити активи не три дні, як ось тут просять у цих двох пулах, а п'ять днів.
Тобто в ідеалі для нових користувачів це зробити депозит п'ятсот U S D T, потім оберт також п'ятсот U S D T у парі з S O V і hold активів на п'ять днів. Тоді ви лутаєте максимальну нагороду. А старим це тільки депозит триста U S D T, оберт триста U S D T у парі з S O V і hold активів на п'ять днів. Ось така ось приємна промочка. Вона буде актуальна, поки є місця, або дванадцять днів. Тобто все прям дуже легко. Для нових це деп п'ятсот U S D T, оберт п'ятсот U S D T у парі з S O V та hold активів три або п'ять днів. А для старих це деп триста U S D T, оберт триста U S D T у парі з S O V і hold п'ять днів. Все, всім дякую за перегляд, за увагу, всім гарного дня і приємного ворку.